Масштабний патріотичний фестиваль «Брама Черна» відбувся учора, 14 липня, у Центральному парку Шевченка. Тут протягом дня чернівчани та гості міста мали можливість ознайомитись з військовою технікою та оснащенням наших захисників, долучитись до різноманітних майстер-класів, скуштувати страви польової кухні, переглянути художні виставки тощо. Так свою фотовиставку представив чернівецький журналіст В'ячеслав Хабайло. До неї увійшли два десятки знімків, зроблених на початку повномасштабного вторгнення на деокупованих територіях.
Фотографії з фотовиставки «Мій будинок влучив снаряд». Ця фотовиставка була ще представлена в 2022 році. Це звільнення Київщини. Є і деякі фотографії з Харківщини.
Зокрема, дві фотороботи журналіста В'ячеслава Хабайла були представлені як лоти на благодійному аукціоні, який провели у рамках фестивалю. До слова, це вже другий аукціон, організований за ініціативи Чернівецької обласної військової адміністрації та представників громадської організації «Штаб матерів та родин воїнів України».
Сьогодні поєднано два заходи. Це проведення благодійного аукціону і благодійного фестивалю. Обидва заходи направлені на саме основне, це на підтримку наших Збройних сил України.
Відвідали благодійний захід представники влади, підприємці та волонтери міста, які безпосередньо долучилися й до перебігу чергового благодійного аукціону.
Це не перший аукціон. Взагалі на всіх аукціонах я купую, традиційно купую гільзи, розмальовані гільзи. З останніх робіт, які більше всього мені до вподоби, це роботи Сторожинецької художньої школи. Хотілося б, щоб мешканці, наші підприємці були більш активні на таких аукціонах і допомагали. На сьогоднішній день кожен знаходиться на своєму місці, кожен може робити те, що потрібно для армії.
Відтак, цьогоріч на фестивалі зібрали 190 тисяч гривень, які спрямують на потреби буковинських воїнів 92-го батальйону 107-ї окремої бригади сил територіальної оборони. За виручену суму планують закрити найнеобхідніші потреби наших захисників, кажуть організатори.
На сьогоднішній день є найбільша необхідність в захисті наших військових. Це реби і, звісно, FPV-дрони, для того, щоб можна було нищити нашого ворога.
Анна Харабара та Медня ТВА.